Я кандидат, який не дає пустих обіцянок. Я обіцяю, що в Орляндії голодних не буде. Ну і ти напиш, не бігай голодним.
Е, это. Доброго дня. З вами передача «У світі тварин». І ми сьогодні будемо досліджувати диких кабанчиків. Зараз ми знаходимося біля кандидатів в президенти Городничого Анатолія. Скажіть, будь ласка, що ви зробите? Що ви зробите для цих бідних кабанчиків?
Я обіцяю, що власними руками буду збільшувати популяцію цих нещасних диких кабанчиків.
Як ви знаєте, в нас проходить передвиборча кампанія. І зараз ми знаходимося біля одного з кандидатів президентів Нової Орляндії Анатолія Сергійовича Городничого. Скажіть, будь ласка.
Я, Городничий Анатолій, обіцяю здійснювати фінансову підтримку соціально незахищеним верствам населення.
Ой, дорогой, представляешь, вчера ходила по магазинам и видела такую сумочку, а стоит она всего лишь тысяч долларов.
Мне нужны деньги. Мне нужны деньги. Мне нужны деньги. Мне нужны деньги. Мне нужны деньги.
І зараз ми з вами знаходимося біля будинку кандидата в президенти Нової Орляндії Анатолія Сергійовича, де зібрався натовп його прихильників. Що ви можете сказати своїм прихильникам?
Це лише маленька частинка того, що я обіцяю мешканцям Нової Орляндії. Я зроблю все, і навіть більше, аби ваш відпочинок був незабутнім.